Вітаю, друзі! Сьогодні маємо ми п'ятнадцяте січня. На превеликий жаль, на кінець сьогоднішнього дня, от по інформації на дану хвилину, коли я пишу вам відео, у Дніпрі стало відомо вже про тридцять загиблих, біля сорока перебуваючи під завалами або зникли безвісти, невідомий їхній статус, сімдесят три особи поранено, окремі перебувають в край важкому стані. Ну і цю подію дуже невдало вчора прокоментував Арестович. Цей скандал ви знаєте, він сказав, що туди б ракета не попала, якби в неї не влучила система П П О України. Це наробило галасу дуже серйозного на Росії. Всі там раділи, мовляв, дивіться, це не ми, це українці самі себе обстрілюють. На Арестовича сьогодні справедливо вилилося не одне відро лайна і критики. Що за цим стоїть, що з цим робити, давайте спробуємо розібратися. Ви зараз знаходитесь на моєму каналі в YouTube, мене звати Валерій Клочок, тому підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, якщо вам відео було корисне, сподобалося, поширюйте його друзям. І так, поїхали. На Росії відразу відреагували фактично і на коментар Арестовича, і на саму подію. Там кажуть, окей, класно, що вони попали по будинку, треба вбивати українців незалежно від їхньої статі, віку, професії, чим вони займаються і так далі, тому подібне. Ну і вони ж кажуть, дивіться, ми ж не стріляли по мирних мешканцях, ми стріляли по військових об'єктах, а це українське П П О. Цю заяву Арестовича прокоментував Генеральний штаб Збройних сил України, сказали, що ніякого влучання по цій ракеті не було. І звісно, що на сьогоднішній день українські ЗМІ абсолютно ніхто вже не цитує Арестовича, а всі мої колеги активно обговорюють цю подію у соціальних мережах Фейсбука. Я тут просто вирішив зробити це в YouTube, я думаю, що це також вам буде цікавим. Чим відомий Арестович, переказувати не треба, він в останній період з початку широкомасштабного вторгнення активно коментує події на фронті, його всі цитують, йому всі довіряють, він є таким новопасітом, заспокійливим. Ну а останнім часом вони проводять із Фейгіном стріми. <clears throat> Фейгін – це російський блогер, адвокат, юрист. В нього дуже потужний YouTube канал, там близько там, півтора мільйона підписників. У Арестовича також дуже багато. Ну і вони от стрімами, їх багато дивляться, заробляють багато грошей. Направду так і є. <clears throat> Це корисна штука для них, але інколи Арестович дозволяє собі виказувати речі, які не багатьом в Україні подобаються. Ну і от остання його така заява була. Ну от є ще скандальні його заяви з приводу, там, наприклад, мови. Він абсолютно обкладає всім, чим може, закон про українську мову і каже, все, до свидання, ну і так далі, тому подібне. <clears throat> Але це не всі скандали пов'язані з Арестовичем, тому що їх багато. І він собі такий епатаж будує і, мовляв, говорить, що він там в такий спосіб намагається побудувати собі політичну кар'єру. Я, чесно вам скажу, далекий від думки про це, тому що в такий спосіб будувати собі успішну політичну кар'єру не дуже просто. Можна себе, на себе там зробити Жириновського, але ну, велике коло підтримки ти для себе не отримаєш.
І справа в тому, що якщо брати таку чергову скандальну, точніше попередню скандальну історію із минулого Арестовича, то варто сказати, згадати його прес-конференцію разом із Корчинським. Це очільник такого філософського клубу, як він каже, «Братство», який разом із а Арестович був заступником Корчинського у дві тисячі п'ятому році, заступником голови партії «Братство», щоб ви зрозуміли. Тобто Корчинський і Арестович – це фактично однопартійці. І от вони вдвох були у дві тисячі п'ятому році на прес-конференції в Москві. Чому вони там були? Тому що вони розповідали, що Росії нельзя допустити поширення помаранчевої чуми на територію Росії, Москви, тому що це буде смерть Росії і так далі. Я зараз не видумую, я абсолютно серйозно говорю. Ви можете подивитися моє відео ще від серпня місяця, посилання залишаю вам в правому верхньому кутку. Воно готувалося якраз саме з приводу терористичного акту, як сказали росіяни, який відбувся тоді, у серпні, загинула донька дуже відомого нациста на Росії Дугіна. І от саме з Дугіном у дві тисячі п'ятому році Арестович і Корчинський проводили цю прес-конференцію. Я не буду її переказувати, якщо хочете, знайдете її в YouTube, вона є, подивитеся. Але це такий дуже цікавий момент, що Арестович дуже часто зашкварювався. Ну і тепер як можна це все пояснити? Він розказує, що тоді він виконував роль розвідника. Тому що, ну, направду, Буданов свого часу підтвердив опосередковано, що Арестович працював у головному розвідувальному управлінні. Але ну, чи в ГУРі, чи в ГРУ, я зараз та, така гра слів, сказати складно, бо ГРУ – це головне розвідувальне управління Росії, а ГУР – головне управління розвідки, то Міністерство оборони України. Тому тут ще питання залишається відкритим, хто де як працював. Але Арестович наробив чимало шкоди такою заявою, направду, дуже багато, особливо на тлі такої катастрофи, яка відбулася. Він спочатку почав спростовувати її, потім знову відкликати свою заяву, ну там вже дурь повна. Звісно, що таких дивних персонажів, як то, наприклад, Арестович, Корчинський, який говорить, що він націоналіст, але виступає фактично проти євроінтеграції, ну така в нього позиція, на Укра... в Україні або на Україні, як полюбляють говорити росіяни, чимало. Так от, дуже часто ви можете бачити, наприклад, ще подібних, наприклад, Арестовичу персонажів на українських YouTube-платформах, це і телеканалах Піонтковський, це колишній кегебіст, який проживав в Росії, в Америці, перепрошую, активно коментує російські події, Швець так само, якого також мільйонні перегляди. Ну і вони формують суспільну думку. І це, як на мене, є дуже небезпечним. Саме небезпечним, як і на що треба робити відповідну реакцію. До прикладу, Зеленський сьогодні підписав указ про санкції проти російських пропагандистів, до яких потрапили російські громадяни і громадяни України, які працюють на телебаченнях. Ну от, зокрема, скандально відома Діана Панченко, яка працювала у Медведчука на телеканалі News One ZIK.
І е, зараз виїхала фактично на Донбас, як вона каже, ну ми розуміємо, на Росію. Інших е, українських громадян, які довгий час жили в Україні, були політиками, ну, до прикладу, Дмитро Видрін, який обирався народним депутатом від блоку Юлії Тимошенко. Його також сьогодні на нього наклали санкції за проросійськість. Євген Копатько, соціолог, також на нього наклали санкції. І інших дуже багато. Я не буду всіх перелічувати, але це вказує на те, що от процес вичищення інформаційного простору ще буде тривати дуже довго, він буде непростим. І це лише початок, але добре, що він є. І зараз саме згадуючи, от сьогодні я задав не випадкову прес-конференцію Арестовича і Дугіна, і от саме про Дугіна, це фактично нацист на Росії. І як на мене, коли ти з нацистом сідаєш в один ряд на прес-конференції, ну то можна вже якось думати про твої погляди. І справа в тому, що е, сьогодні з'явилася ще одна дуже, ще один дуже цікавий коментар з приводу саме нацистських поглядів на Росії е, від дуже відомого американського історика та письменника Тімоті Снайдера, який вільно володіє українською мовою, який є фахівцем з історії Східної Європи та історії України, Польщі і Росії. І от він, зокрема, сьогодні в одному своєму підкасті до одного з засобів масової інформації, неважливо для якого, сказав, що світ, виявляється, прогавив появу ультраправих захоплень російського політичного діалогу. Тобто він прогавив нацистські напрямки на Росії. Я не випадково вам задав прес-конференцію дві тисячі п'ятого року, зараз на вулиці дві тисячі двадцять другий рік, де сидів Дугін, Корчинський, Арестович, да? А от світ прогавив нацистські погляди, які з'являлися на Росії. Я не знаю, куди вони дивились, чим вони слухали. Мені до сих, до цього часу від цього дивно, але факт залишається фактом. І дуже прикро, що на Росії, знає, зараз виправдовують вбивство українців за національною ознакою. Тому і викликає, викликає запитання, виникає, наприклад, чому ви раніше не бачили, що росіяни це фактично є нацистами? Єдине, що може тішити на цьому тлі, це поява новин про передачу Україні додаткової броньованої техніки і зброї. Ну, от, зокрема, Великобританія підтвердила, що передасть танки Challenger. Я про це говорю вам втретє, але сьогодні з'явилась додаткова новина про те, що разом із танками передадуть нам і самохідні артилерійські установки тридцять штук. Також була інформація про те, що нібито Британія готова нам передати навіть гелікоптери Апачі, це дуже потужні сучасні гелікоптери, але ну, Міністерство оборони Великобританії до кінця дня цю інформацію спростувало. Ну, я думаю, що це просто поки що спростування. Вкид в ЗМІ був не випадковий, іде, як на мене, прощупування зараз поверхні. На Росії дуже швидко відреагували на це. В першу чергу я прочитав, так мені на очі потрапив пост Скабєєву, якої дуже серйозно підгоріла дупа. Вона просто там волала в істерії, що це відбувається. Також з цього приводу і заговорив Стрілков, Гіркін, відомий вам. Ну і в цій частині дуже цікаво було б додати вам ще дві інформації на саме завершення, які стосуються Стрілкова, Гіркіна. І можливого наступу із Білорусі та мобілізації на Росії. Ну, зокрема, там Стрілков і Гіркін проводив е, стрім, ефір із своїм колегою. Прізвище його Квачков, це колега, і там вони обговорювали із колегою Стрілкова, маю на увазі, обговорювали мобілізацію на Росії. Так от, Стрілков каже, що мобілізації на Росії не буде, тому що ну, в Росії, мовляв, все зараз окей, вони лінію фронту тримають. На превеликий жаль, сьогодні вже є факт того, що наші відійшли з Соледара, і е, тому мобілізації на Росії найближчим часом не буде. Так от, Квачков сказав, що ну, він не вірить, що мобілізація швидше за все може бути, але питання в тому, як він сказав, де вони візьмуть п'ятсот тисяч, яких вони хочуть мобілізувати. Бо Стрілков каже, ну є дуже цікава ідея мобілізувати нових русських. Хто такі нові русські? Так от, є ідея на Росії мобілізувати п'ятсот тисяч узбеків. <laughs> На що Квачков, який перехрестився і сказав, да не дай Боже, цього не станеться. Ну і стосовно саме наступу з Білорусі. Сьогодні білоруський Гаюн публікує інформацію про те, це вже на завершення вам новина, що ешелони з російською військовою технікою їдуть з Білорусі. Пам'ятаєте, я вам розказував, що вони їдуть до Білорусі, а тепер їдуть з Білорусі. Ну, такі каруселі. Тому слідкуємо за ситуацією, слідкуємо за інформаційним полем, дуже обережно ставимося до тієї інформації, яка з'являється. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що найближчим часом ще більше буде вкидів і фейків саме російської пропаганди за допомогою іноземних західних журналістів. Так, на жаль, вони співпрацюють. Це більш ніж очевидно. Тому довіряйте лише перевіреним джерелам. Ми таким є. Мій телеграм-канал, підписуйтесь на нього, там швидко, оперативно і правдиво. Також не забудьте підписатися на YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, поставте лайк. Все буде Україна!